Всім привіт! Сьогодні готую кольорову капусту мариновану. Мені потрібно один кілограм капусти, одна морквина, у мене сто вісімдесят грамів, п'ять-шість зубчиків часнику, в залежності від того, наскільки ви любите, щоб було багато часнику, п'ять столових ложок рафінованої олії, дев'ятивідсоткового оцту п'ять столових ложок, чорного перцю горошком або суміші перцю пів чайної ложки, одна столова ложка солі, три столові ложки цукру та один літр води. Для початку капусту потрібно розібрати на суцвіття. Тепер моркву я натираю на тертушці по-корейськи, можна нарізати кружальцями чи як вам подобається. В кастрюльку налила води, додаю цукор, перець, сіль, оцет та олію. І відправляю наш маринад закип'ятити і проварити пару хвилин, просто щоб всі інгредієнти розчинилися. Поки готується маринад, нарізаю чесничок. Маринад готовий і заливаю ним нашу капусточку. Заливаю окропом, не чекаю, поки вистигне. Накриваю кришкою, залишаю до повного остигання. Після цього відправляю в холодильник, але перемішую там десь годинки через п'ять, отак, чи п'ять-шість. І вже на слідуючий день можна смакувати. Ось така капусточка у мене вийшла, дуже смачний та дуже легкий рецепт. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!